В Україні рекордно зросли ціни на яйця. Їх вартість на франківських прилавках збільшилась майже вдвічі. Ціна за десяток зараз коливається в межах шістдесяти-вісімдесяти гривень. Такої вартості, зізнається продавчиня Світлана, не пригадує. Хоч і торгує ними вже понад двадцять років. У ринкову ціну, каже, перш за все закладають витрати на транспортування. Адже привозити товар доводиться з інших регіонів. Здебільшого це Тернопільська та Київська області.
Мусимо закупляти навіть на ринках. Оце біле київської фабрики, у нас яйце йде е, з ринку. Ну, вони собі націнку покладуть, і ми вже мусимо <laughs> класти націнку. А люди хочуть, хочуть різновиду, і, і коричневе хочуть, і біле хочуть. Біле відбірне київської фабрики, хоча дорожче, але воно якісніше. Чим? Бо там жовток кращий, воно і все свіже йде, і, і білочок в нього дуже густий, і люди його собі е, ніби полюбили, бо воно гарне і до печива гарно збивається, воно білок, і, і жовток, навіть жовток, і коли зіб'єш на сковорідку, він навіть більший виглядає жовток.
З початку повномасштабного вторгнення на тлі швидкого подорожчання більшості продуктів вартість яєць залишалась стабільною. Однак восени ціни стрімко злетіли. І це, кажуть франківці, відчутно б'є по гаманцю. Особливо для пенсіонерів. Зізнаються, коштів ледь вистачає на комуналку, ліки та харчі. А зараз доводиться ще й двічі більше платити за базовий продукт – яйця.
Дуже дорого яйця, просто не купила. Дві тисячі може вистачити пенсії, не вистачає.
Для мене задорогі. Так як в мене пенсія мала, то мені дуже. І ще я на групі, на ліки багато йде.
До речі, я купляю биті яйця, щоб було дешевше.
Звичайно, дорого. Коли було шістдесят гривень тридцять яєчок, а зараз <laughs> сто вісімдесят. Дуже, ну, але треба, та й сім'я є, годувати треба.
Загалом, кажуть фахівці, на зростання ціни впливають декілька факторів. Традиційно це сезонне зниження виробництва, а також підвищення вартості комбікормів, імпортних добавок та паливно-мастильних матеріалів. Крім того, цього року на ціну впливає ще й війна.
Більше сімдесят відсотків виробників яєць зосереджено зараз на тій території України, яка є непідконтрольна. Це і найбільше виробник яєць Чорнобаївська птахофабрика. І також на ті підприємства, які на підконтрольній території України, також зменшили, не проводили інкубаційних заходів і в результаті зменшилося поголів'я курки і як наслідок зменшення обсягів виробництва, що призвело до підвищення ціни. Ну і ще один такий фактор – це подорожчання електроенергії. Ціна на електроенергію для підприємств втричі і більше вища, ніж для населення.
Чи будуть дорожчати яйця надалі, фахівці прогнозувати поки не беруться. Та все ж ціни, кажуть, можуть підскочити ще на десять відсотків, після чого настане цінова стабілізація. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.